Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео будемо пересаджувати діточки фіалок у цеоліт. Відео, знаєте, за проханням моїх глядачів. Вибачаюся, що не зробила раніше, не зняла раніше, просто, чесно, не було часу, дуже велике навантаження <laughs> на основній роботі. Фіалки – це тільки моє хобі. І зараз уже нарешті відпустка, маю трошки вільного часу для того, щоб більш зайнятися от саме фіалочками. Просили показати, як пересаджую в цеоліт. Хто дивиться мій канал, то знає, що в мене всі фіалочки в цеоліті, крім черенків, ті, що стоять на вкоріненні, там я використовую вермікуліт. От. Ну і, власне, вже у мене було відео на каналі, як я пересаджую в цеоліт. Але зараз за проханнями, да, зроблю іще одне і буду вам показувати. Це діточки, які були в, ну, заказані, замовлені в посилочкою, новою поштою, приїхали до мене вже досить давно, просто не встигаю, вже, мабуть, пару місяців стоять, чекають, поки з'явиться просто час вільний. Взагалі, все, що я е, купую нове, я пересаджую, ну, перший час стоять на акліматизації, да, привикають, звикають, а потім вже їх пересаджую до нових ємкостей в цеоліт. Так, ну і давайте починати. Значить, тут у мене, у мене декілька діточок, я всі вам показувати не буду, буквально просто парочку покажу для а, розуміння самого процесу, як це відбувається. Значить, тут у мене різні сорти, тут у мене в цьому піддончику п'ять, п'ять сортів, хоча сорти тут в даному випадку не мають ніякого значення. Просто покажу вам для цікавості, можливо, це Cool Mint. На, наступний тут Валеска Red, Red, Валеска Blue. Оцей красень пістрявенький, це Д Н Мамини Мальви. І це Rosie Ruffles. Rosie Ruffles. Теж такий старенький, але класний сорт. Це були замовлені поштою. І взагалі у мене там іще багато, цілий піддон з діточками. От, треба їх пересаджувати, буду цим потихеньку займатися. От, деякі ті, що прийшли уже з фітільками, так, у мене всі фіалки в цеоліті, всі на а, фітільному поліві, на гнотиках. От, і ці ні, ці, бачите, без. Це було на верхньому поліві, поливі без фітільків. От, ті, що приїхали з фітільками, то я їх, от, наприклад, оцей стартер, він просто поставила їх уже у ємкості, от бачите, з водою. Значить, що нам знадобиться? Я користуюсь такими одноразовими стаканчиками, тут сімдесят п'ять вісімдесят мілілітрів зазвичай. От. І використовую їх, як правило, повторно. От уже були використані, да? Звідси пішла дітка більш, наприклад, була висаджена, це залишилося, і я використовую повторно. Ці, бачите, фітільки. Значить, і сам, ну, безпосередньо, зрозуміло, сам цеоліт. От він такий у нас. От. В такому стані він сухий, отак от збоку тут це більш вологий, там, де волога попадає, він змінюється в кольорі. Значить, дивіться, фітільок у мене пряжа, синтетика, бачите, да, якої довжини. Тобто я роблю просто а, отвір от з одного боку скляночки, стаканчика, отак протягую і трошки залишається тут кончик звисати, буквально там сантиметр, можливо, трошки більше. Зараз я камеру поставлю, бо однією рукою взагалі незручно це робити. Так, і покажу вам. Значить, от він, от він, сам стаканчик, да? Втягнутий. Трошки залишаю, і він отак іде у мене, цей фітільок. Далі досипаємо сюди цеоліт, десь приблизно, ну, дві третини десь я насипаю. Да? Орієнтовно, діточки всі різні. Дві третини насипала десь. Так. Далі, далі е, зволожую його, да? Зволожую трошечки, щоб він не був сухий. І також от нещодавно я стала використовувати ще добриво, хоча цеоліт це сам по собі вже одна з його функцій, це добриво. А смакот все ж таки я додаю в гранулах, декілька гранул просто при пересадці кожної рослинки, і починаючи з цього з дитячого періоду, діточки теж просто декілька отак додала. Можна це вгорі вже після посадки. От, додала. Ем, не знаю, зараз подивимося, які тут корінці в цієї діточки.
Так. І далі готуємо діточку. Значить, ми, ну, я їх полила ж, звичайно, да? От, наприклад, оця невеличка Валеска Ред. Так. Не дуже зручно, у мене студія для зйомок <laughs> невеличка. Так, от вона була в торфі, тут, бачите, корінці. Звільняю від торфа, просто до корінців. Знаєте, вимивати отак от прямо, щоб уже до... Ага, от і корінці ці звільнилися. Вимивати не вимиваю, щоб прямо, знаєте, от вичищати повністю, просто звільнила ці корінці. От. Ці найнижчі листочки, бачите, вони вже негодні, вони теж підуть. Буду їх обирати. Все, вже руки брудні. От чим подобається з цеолітом працювати, руки ніколи не брудні. Ну, а поки, да, звільниш оці покупні діточки, тут треба трошки руки забруднити. В цьому, ну, естетично, да, якщо перевернеться, перекинувся горщик або скляночка, нічого страшного, підмів, підмітав і чисто, руки завжди чисті. До речі, цеоліт, оцей, що я вам зараз показую, да, це теж він повторного використання, він багаторазовий. Корінці викинув від попередніх рослинок, там від пересадки, можна використовувати далі. Це іще один з його плюсів. Ну і, бачите, приміряємо, як завжди, звичайна пересадка, тільки замість торфу цеоліт. Треба іще трошки додати по висоті, мабуть. Так, поки є доступ почистити. Значить, фітільок у мене йде отак, бачите? Досить високо. І далі ставлю фіалочку. І далі, відповідно, просто підсипаю. Не знаю, видно вам, не видно, так, да? Просто підсипаємо вже, візьму цю міні-ложечку, зовсім маленьку.
Як звичайно, ми робимо, все попідсипаю з усіх боків. Як звичайно, центр не засипаємо, все акуратненько по рівню рослинки. Притрамбовувати не треба, от воно вже само тримається. Це і аерація, от вам тут не потрібно ніяких додаткових. Це і само по собі гарна, гарна аерація для коренів. Значить, дивіться, я пересадила, да? Далі поливалку з носиком, акуратненько поливаємо під корінець, як завжди ми робимо. Ну і все, власне. Бачите, от цеоліт змінив колір, залишки стікають прямо по гнотику по цьому. Так, і от готова вже у нас діточка, пересаджена на автополив. Залишилося нам тільки підписати сорт. Я сорт і дату зазвичай підписую. Дату пересадки, посадок-пересадок. От, власне, все на цьому. Далі ми можемо її ставити або в індивідуальну якусь, да, ємність для поливу. Це мої вже камери падають, приспособи для камер. Так, дивіться, от як тут, наприклад, да? Тут діточки вже от. Я зазвичай обрізаю ці пляшечки з-під напоїв і їх використовую от таким чином. От уже є діточка посаджена таким же ж чином. Або, поки маленькі, вони йдуть у мене до дитячого піддону, таке, так званого. От, це таке я вже показувала їх неодноразово. Тут саме, де ростуть діточки. Да? Стараюсь такі брати стаканчики, щоб дно у них було більш вузьке. Вони, до речі, ці стаканчики теж різних форм і розмірів продаються. То підбираю, да, і просто ставлю от на, от, бачите, ці свої лоточки для діточок. От сусідніх отут уже познімала, були красені отакого розміру, бачите, вже доросли. Це теж були маленькі, були маленькі отакі, і стали отакі велетні, красені, вже зацвітають. Уже, бачите, він один займає пів піддона, треба знімати на індивідуальні, індивідуальні отакі ємкості. Багато зараз цікаво, цікавих, цікавої роботи з фіалочками. От. Ну, а ці всі, дивіться, зараз я попересаджую таким же, сам, так же, таким же ж чином, як і оцю маленьку, ту, що я вам показала. Тобто, от у мене вже наготовлено все, да, цеоліт наготовлений, стаканчики оці повторного використання. От, ну і все зроблю так само. Нижні листочки, бачите, типу, поубираю, ті, що вже потребують того, щоб їх убрали, трошки сформую цих діточок. От, і буду далі їх ставити от сюди на дитячий піддончик. Ну, от, власне, все, що хотіла вам на сьогодні показати. Продовжую свою роботу. Зустрічаємося з вами на моєму каналі. Бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Всім пока!